За ініціативи Коростенської міської ради 21 лютого представниця Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну» завітала у Коростень.
Організація, яку я представляю, Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну», хоче попіклуватися про тих жінок, які наважилися в такий складний час народити дитину. Тому що наша організація вже майже 27 років опікується деякими категоріями людей, які є, на наш погляд, найвразливішими. Одна категорія – це сім'ї, де є дітки з особливими потребами. В Житомирі наразі дуже багато років існує і працює, і має дуже гарні успіхи реабілітація діток з інвалідністю. Але інша категорія, можливо, яка теж не багато уваги, але заслуговує на те, це саме жінки, вагітні і ті, що народили діток. Тому сьогодні ми приїхали в Коростень і проводимо такий невеличкий проект, знайомимо з діяльністю нашої організації, даруємо невеличкі подаруночки тим жінкам, які народжують або мають народити дитину.
На базі управління праці та соціального захисту населення допомогу вручили внутрішньо переміщеним родинам з новонародженими дітьми. Потім у пологовому відділенні Коростенської центральної міської лікарні пакунками підтримали породіль.
Розкажіть, будь ласка, чому важливо такі фонди, організації залучати?
Сьогодні в Україні триває війна, і воїни наші виконують дуже велику місію, вони захищають наше майбутнє. А наше майбутнє – це наші діти. І виконати місію народження дитини може тільки жінка. Звичайно, жінки зараз стикаються дуже з багатьма проблемами, це і психологічні, і соціальний захист, і стрес, і наважитися народити дитину, здійснити цю місію, ну, може не кожна. Тому ми, як міська влада, створюємо ці всі умови. Гарний пологовий будинок, щоб дитина народилася, соціальний захист, певне виховання, виховна робота. І шукаємо надійних партнерів, які можуть нам допомогти в цьому. Зокрема, місія в Україну, ми вже з ними працюємо 1,5 року. Проводили вони в школах освітні заходи про те, про вагітність, про народження дитини, що треба робити, і історія про те, що народжувати таки потрібно. А зараз у них нова така програма, вони хочуть подякувати жінкам, які роблять цю таку велику місію народження майбутнього України, тому цілком підтримуємо їх і хочемо, щоб діток в нашому пологовому, в нашій державі, в нашому місті ставало все більше і більше.
Головна місія фонду – допомагати дітям з інвалідністю та їх сім'ям, жінкам із незапланованою вагітністю та тим, хто знаходиться в кризовій ситуації.
Зараз в такий складний час Коли гинуть хлопці, коли гинуть чоловіки, батьки, іноді жінка навіть не встигає повідомити, що вона чекає дитину. І вона вже є в кризі, і вона вже не зовсім щаслива з того, що змушена буде піклуватися про дитину самостійно. Тому ми радимо жінкам під час вагітності звертатися в нашу організацію, отримати ту необхідну психологічну і емоційну допомогу, а також заявляти про потреби практичного характеру. Зв'язатися з нами можна телефоном, не обов'язково їхати в центральний офіс. Ми знаходимося в Житомирі, проїзд Шпаковський, 15, і номер телефону, за яким можна звернутися, 067 410 05 29.
Окрім того, відповіді на питання, які хвилюють, можна отримати, навіть не називаючи свого імені, тобто анонімно. Також більш детальну інформацію про Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну» можна знайти на їхньому сайті.